Шановні друзі і нешановні прихильники каральної пенітенціарної системи. Е, Сьогодні хочу вам повід- по- показати історії успіхів. Е, Цей хлопець е, був викрадений з Херсонської в'язниці і перебував е, в окупації, не в окупації, а взагалі в полоні в російській в'язниці. Ми його дуже тяжко е, з тру- з з великим зусиллями, але повернули додому. І, як бачите, не пройшло там дуже короткий термін, і він вже успішно воює. І навіть вже є заслуги, вже навіть він там підбив якогось танчика, контужений, зараз в госпіталі, ну, Б Т Р, яка різниця. Інший Мішаня відбував покарання в Темнівській виправній колонії, в цій катівні, в сотій. Його там катували, знущались над ним. Е, тюремщики вважали, що це не люди, так? Ці засуджені, що вони іменно заслуговують на кару. А ось дивіться, ця людина зараз один та другий служать, воюють, ризикують своїм життям. Заради кого? Заради суспільства, заради нашої незалежної України, зара- заради нашого демократичного вибору. Ось вам живий доказ того, що не потрібно над людьми знущатися, над тими, які е, оступилися і, і потрапили в в'язницю. Кожна людина – це людина. І якщо до неї по-людськи, то і буде по-людськи. А ви катували цих людей, знущалися над ними, а, в- а не, і не, зна- не зважаючи ні на що, вони не стали падлюками, вони не стали такими, як ви, вони залишилися людьми і зараз ось тут з нами. Ну, хлопці з передової тільки, скажімо так, вискочили, один по контузії, в кожного свої обставини. Зараз вони обратно поїдуть напередок. І не, і не звісно, живі вони повернуться звідти, чи ще не повернуться. Тому я записую це відео для історії, для пам'яті, для, скажімо так, того, щоб ви всі розуміли, що це не, це не повинні катувати людей, не повинні над них клеймо ставити. Ця темнівська сота катівня, я вас, ви, я вас примушу виконувати закони, е, дотримуватись всіх законів і відповідати за свої злочини. Всі ви будете сидіти на лаві підсудних, так як і Коротич і Чукін.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!